Напевно, що перше те, що, ну, як така теза в житті, от, як мені хочеться жити взагалі, відчувати і дивитись на світ, це не намагатися втімяшувати щось таке от в голову, саме втімяшувати, от я вважаю так, і це слушна думка. Отак от втімяшувати. Мені здається, що це неправильно взагалі. Якщо я просто зараз намагаюся от зараз так проявити якийсь там напрямок розвитку творчої думки і зрозуміти, що якщо все ж таки тема зустрічі я і медіа, або там ви і медіа, то я розумію, що так чи інакше ми всі, частка нас пов'язана з медіа тим, чим ми там зобов'язані один одному чи як. Тобто я розумію, що я людина так чи інакше публічна, тому що так сталося, мені хочеться, щоб мою музику чуло якомога більше людей, як там танок на Майдані Конго так само чуло якомога більше людей, тому я частка медіа як не крути. Ну просто по-іншому не може бути. Я до партії, котра прагне читати книжки. Інтернет, телебачення — це так чи інакше все важливо, ми там є і всі там є. Але все ж таки, знаєте, є така думка, коли батько сину говорить: синок, читай книжки, бо ті, хто читають книжки, потім керують тими, хто дивиться телебачення. Мені здається, знаєш, таке от правильно, мені здається, партія. <laughs> Читайте книжки. Я б все розповідав би. Взагалі все. Але от саме в тому і сенс, що коли я щось не те говорю, да, він починає вирубатися. <laughs> Так. Сенс саме того, що розказувати дітям, це вже така інша думка. Але справжнє тіло, мені здається, знайти як, знайти саме шлях, той, за допомогою якого ти все ж таки розкажеш те, що ти хотів розказати дітям. І отут реально така іменно для мене актуальна тема. Ми от сьогодні 1,5 роки сину, і вже такий характер відчувається, що ти, знаєш, починаєш воно, ух, це ж, знаєш, як вже такий нібито і контакт, а нібито і вже на інших мовах ти з ним розумієш, він вже, ну, тобто, І ти розумієш, що з кожним роком це буде все поширюватись, поширюватись, посилюватись, тому саме знайти оцей от шлях, не знаю, якщо б от мені запропонували щось таке робити, я б навіть на початку, напевно, що і відмовився, тому що я, правда, я поки не знаю цей шлях, я намагаюся тільки його вивчити. От якщо знайти вже як, тоді, напевно, що можна і... О, я знаю, як дітям про це розказати, давайте придумаємо, що все ж таки їм розказати. <laughs> Пам'ятаєте, всі Шрека дивились, напевно, що. Пам'ятаєте, там такий момент є, другий, мені здається, Шрек, там, де йде Шрек, в нього на плечі сидить вже кіт оцей, от, котрий з оченятами. І поруч ослік. І типу як кіт вже фаворит в Шрека, ослік щось там поруч, там чук-чук-чук, сіменіт такий ображений. І кіт такий, знаєш, нахиляється там, знаєш, в ухо Шреку, і він такий, а, слушай, що там, знаєш, чук-чук-чук, про його, типу, знаєш, поворачивается, і ослік, типу, знаєш, думає, що не про него говорят. І він такий, типу, що ви там про меня говорите, що ви про меня говорите? І кот такий повертається так на осліка, дивиться, знаєш, потім Шреку, с ним так весело! Це приблизно можна сказати, що анотація к походам, от, ви не розумієте, з ними так весело, правда. У мене, ну, просто, коли розумієш, якими, ну, масштабами там думають люди, з політиками реально так весело, вони от доходять до якоїсь такої межі. Це, знаєш, це реально такі дуже багато людей, це, правда, енергетично потужні люди. Правда. Тобто тут не можна сказати, що там, знаєш, там тикають люди, там, а, дураки, ідіоти. Там реально, там нормальні думаючі люди, але от як вони от свої ці енергетичні потоки кидають в які русла, це так цікаво, ви собі не уявляєте. Буде жити, не знаю наскільки довго, але їм важче буде, просто з кожним днем їм буде все важче і важче. Це 100%. І, ну, ти знаєш, я думаю, що воно лишиться назавжди, тому що в якому обсязі, це вже інше питання. Але і лишиться, тому що, знаєш, люди, коли там з'явилося там радіо, там всі говорили, о, там радіо, круто, там, знаєш, або там потім з'явився інтернет, сказали, що там радіо помре, телебачення з'явилося, всі кричали, що помре театр і радіо. Все, типу, знаєш, театр не треба, знаєш, там, кіно коли з'явилося, то говорили, коли з'явилося телебачення, говорили, що кіно відімре. Все живе. І так само буде і Паперові, да, якісь видання, вони будуть жити, але все ж таки їм з кожним днем буде становитися важче і вони будуть зменшуватися, це 100%. Да, я фейсбучник. Да, іноді зависаю так серйозно. Причому в якийсь момент, як я трошки, я, ну так, ну спочатку, знаєш, коли там реєструєшся, все так, і так, о, так, що ви нам тут пропонуєте? І такий, знаєш, френдіш, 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 зараз так, так, тихо, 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 тихо. Як ти знаєш, якийсь підсвідомий аналіз включаю, тобто, знаєш, таке. Але, ну, практично кожного дня, да, на Фейсбуці буваю. Іноді буває, пропускаю, там, такі, ну, ти знаєш, не можу сказати, що це для мене залежність, але іноді мені там подобається. Все ж таки, здається, що цікавіше, просто, ну, якщо тобі цікаво, то ділитися думками. Тобто і все. Тобто я розумію, що там деякі люди там живуть реально, там просто занурюються, там, я сьогодні там почистив зуби, ахаха, там, знаєш, так, в кожного там своє. А, типу, а якщо там ти просто хочеш ділитися думками, якщо комусь цікаво, то, знаєш, дуже багато людей говорять, що там противники там такого роду спілкування, це все, знаєш, там вбиває людські стосунки, всі діла. Ні, це, якщо ти хочеш спілкуватися, якщо ми сидимо тут, то ми ж могли так само десь там в онлайні там зустрітися, все нормально, так само всі по Skype зараз, да, пропонує вже цю тему, да? Коли мульті якраз conference call.